З морозом на стрімких вітрах зима охайна завітала, і на вибагливий свій розсуд вона хазяйнувати стала. Змахнувши крилами легкими, сніжинки блистки розсипала і мерехтливим чорним шовком нічне небо застеляла. З зірок сяючу кужіль в невагому нитку пряла і прозору органзу в візерунках тонких ткала. Витонченою завісой гаряче сонечко прикрила, щоб воно холодним сяйвом яскраво на сніги світило. І студеним промінцем на світанках вишивала, крихкою срібною ламе річки сплячі обрамляла. Вечорами із морозом казкові квіти малювала, вишуканою парчею в будинках вікна прикрашала. Блискучий білий оксамит з вітром в небі полоскала і безсонними ночами дбайливо землю сповивала. І дрімаючі дерева пухкою ковдрою вкривала, щоб вони під спів хурделиць затишно відпочивали. Коли ж почула, як синичка про весну дзвінко заспівала, від березневої відлиги вбрання коштовне рятувала. І на стрімких вітрах в безмежні і невідомі сині далі під охороною морозу зима з скарбами відлітала.